Друзі, привіт! Сьогодні 1 січня. І ось так мої бджілки вирішили мене привітати з новим 2023 роком. На вулиці плюс 11. І мої бджілки потихеньку-потихеньку, сонечко блиснуло, починають робити невеличкий такий обліт. Ну що ж, це вперше я таке помічаю, що взимку мої бджілки облітуються. Ну хай не сильно, але облітуються. Вже сонечко сховалося і менше облітується, поки я приніс камеру. А щойно літали. Ось цей вулик ще продовжує трішки більше літати. Ось так всі бджілки мої літали. Ну що ж, добре це, не добре, не знаю. Де вулики тепліші, то там бджілки, я замітив, облітуються. А де дерев'яні, набралися вологи сильно, тому що перепади були температури, сирість була, то там, я замітив, бджілки облітуються менше. Зараз відкрию. О! Ну, повністю активні, активні бджілки. Ну ось там вони повилазили під кришу. Ось так, повністю активні, активні бджілки. Так, от зараз почнуть мене, може, жалити. Ну нічого, тихенько гляну. Ну добре. Краще, мені кажеться, коли би вони тихенько там сиділи би і все, до кінця лютого, до початку березня в мене завжди обліт. В минулому році в мене 15 березня був обліт. Так, на камеру налітали. А це вулик ППС. Ну ось тут він ще не прогрівся, мабуть. Хоча він теплий, але Пару бджілок лише вилетіло. Ну, ось бачите, в минулому році купив. Фактично з літа, півроку вулику, і ось як кришка ППС покришилася фарба. Фарба лущиться і все. Не знаю, в чому проблема. Можливо, хтось користується ППС чи ППУ. Підкажіть, які вулики краще, де краще тримається фарба, тому що це все, мабуть, треба буде перефарбовувати. Так, ну гляну, що тут на одну секунду. Так, тут утеплення. У мене тут дно сітка, але сітка закрита. Закрита і зверху таку подушечку взяв глянути. От суха. В дерев'яних вуликах все вогке, вогке. Дощі були. А тут сухо. Сухо, оце мені дуже подобається, ось такі вулики. Так. Ну, ці бджілки більш-менш сидять спокійно. Так, одна вуличка, дві, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тут не бачу. Так, в принципі, на заставній є. І тут є, да? То значить, ця вуличка є 8. Так, є там бджілки. 8 вуличок. Це дуже сильна сім'я в мене. Бакфаст. Вперше я пробую Бакфаст. Західна Україна. Ну, не знаю. Тут обично Карпатка, всі за Карпатку. Ну, я вирішив попробувати Бакфаст. Ну, сильно мене не критикуйте, звісно, що я так зробив. Але я такий, що хочу попробувати все. От хочу попробувати. Була вже. В мене є Карпатка. Але українська степова. Та всі були. Ну як всі? Середньоруська не було в мене, не хочу. А ось захотілося мені ще Бакфаст. Можете написати мені в коментарях, що ви думаєте про бджоли Бакфаст, як вони працюють на нектар і чи варто взагалі їх тримати. Ну що ж, друзі, вітаю вас я також. Приєднуюсь до вітань Бджілок, щоб у вас все було добре в новому 2023 році, швидше закінчилась війна, тому що, ну, це, мабуть, бажання всіх всієї України. Об'єднатися нам потрібно і будемо вірити, що в цьому році має вона нарешті закінчитись і все має бути добре. Ну що ж, друзі, до зустрічі. Можливо, зимою покажу, як бджілки будуть продовжувати зимувати. Ось так, 1 січня, невеличкий обліт. Пройшло півгодинки, і ось, як бачите, бджілки мої повноцінно облітуються. Ну, не всі вулики так гарно облітуються, але, як бачите, це є повноцінний обліт. Тут два в мене отводочки невеликих. Ось там ще є одне місце, але там сімейки немає. Будемо весною їх розширяти. Ну що ж, друзі, 1 січня і ось така картина. Подивився я цю сімейку, відкрив і як ви думаєте, що я там побачив? А там я побачив розплід. На одній рамочці декілька було личинок. Ту рамочку я вийняв і замість неї замінив повноцінну медову рамочку. Тому що в цій порі розплід мені точно не потрібен. Мали би бджілки зимувати собі спокійно, тихенько, і ось тут такий обліт. Ну що ж, друзі, пишіть в коментарях, яка у вас історія по Україні, чи облітуються ваші бджілки, яка у вас погода. Ну, а всім вам бажаю вам ще раз гарної зимівлі і найголовніше — це перемога на фронті. Буде наша перемога, будуть в нас тоді і бджілки, буде в нас і мед. Слава Україні! Тримаємося, друзі! Все має бути добре. Поставте це відео лайк, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна!